Як красиво зробили в Сільпо, така фотозона. Ще хочу нагадати, що у них проходить ярмарок великий овочевий, називається. Змінили на картоплю ціну, вона 15 гривень всього. Граната для смаження. Дуже гарна картопля. Хтось мені написав, що вона якось не того сорту. Дуже класна, гляньте, яка тверда, красива, одна в одну. Можна яблуко спробувати по 25 гривень. Яблуко гала, мінус 34%, 25 гривень за кілограм. Можна навіть отак взяти і спробувати яблучко або виноград. Бачите, як вони красиво все прикрасили. Угу. І по 5 гривень цибулька, і по 7,99 капуста. Це Сільпо на Семена Палія в Одесі. Ще у них ось така ярмарка проходить. Дивіться, красива, гарбузовий рай називається. Вони понавипікали всього. Це без знижок, просто красиві пироги. А є навіть зі знижкою. Гляньте, яка класна пропозиція. Клафуті з грушею за 100 грам 26,90 замість 46,90. Красиве все, да. Тут по 45,90 це сирник. Далі, ой, а це взагалі такого ні разу не бачила краси. 58,90 сирник львівський. Просто прикрашено ще все красиво. І по 36,90 ось такі булочки з корицею, різноманітні. Є ще акційна пропозиція 29,90 булочка гарбузулочка. <laughs> Ось так. Ну, красиво ж, да, як все виглядає. Називається цей ярмарок Гарбузовий рай, а той ярмарок називається Великий овочевий ярмарок. Ось такі ціни в Сільпо на Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я». Це я акції показала тільки в цьому магазині.